Місяць тому вони були підприємцями, вчителями та дизайнерами, а сьогодні – резервісти Чернігівського батальйону Національної гвардії. І одразу ж їдуть до однієї з найгарячіших в країні точок.
Ви заступаєте на охорону громадського порядку під час проведення антитерористичної операції в Харківській області.
Не проводжали бійців на небезпечну місію ні дружини, ні мами, адже більшість солдат – кияни. З родинами вони попрощалися, ще коли йшли добровольцями до військкоматів.
Первое время, да, мы с женой поссорились, то есть неделю мы, то есть, ну, тяжело было. Потом как-то.
Мы добровольцы, мы знаем, что мы добровольно пришли в Национальную гвардию в резерв. И мы делали это осознанно, наши семьи тоже к этому готовы.
А деякі бійці кажуть, вибору не було. Крім Нацгвардії, іти більше нікуди.
Меня не пускают домой просто. В Крым не пускают.
Запевняють, залишили мирне життя з роботою, сім'єю і буденними справами без вагань. Зброю до рук взяли з готовністю.
Жалко тех ребят, которые не делают того, что делаем мы. Вот, потому что если бы сейчас реально все поднялись и изъявили желание защищать свои семьи, я думаю, до такого бы не дошло бы.
На сході вже несе службу Чернігівський батальйон Нацгвардії. Охороняють блокпости у Маріуполі. Однак ті бійці – досвідчені колишні співробітники внутрішніх військ. Ці ж хлопці пройшли тільки 3 тижні посиленої підготовки зі спецназівцями.
Я очень многое узнал, то есть то, что я за 2 года не знал в армии, то есть я очень многое за 3 недели, то есть нас многому научили.
Муштри, переконують, вистачило. Тим паче у більшості є серйозний досвід. У когось гарячі точки, а у когось інші бої.
Я после Майдана сразу сюда.
А от із амуніцією у них тільки найнеобхідніше.
Ну, руки, ноги получили, автоматы есть, патроны есть, это самое главное. Вот. Остальное все зависит от нашей воли.
Що загін їде на серйозну справу, зрозуміло вже з того, як ділять місця в автобусі.
То в тяжелых бронежилетах возле окна.
Залишають Чернігів бійці Нацгвардії із жалем. Розповідають, містяни дуже приязно до них поставилися. Навіть цигарки на КПП носили. На сході такого теплого прийому не чекають. До опору місцевих готові.
Мы не будем ни мирных людей никогда, ни в коем случае стрелять.
А пособники, ну, с пособниками разговор должен быть короткий.
Виконувати бойові завдання гвардійці готові. Навіть страшні кадри протистоянь на сході рішучості у чоловіків не зменшують.
Война красивой не бывает.
Не боятся только сумасшедшие. Конечно же, страшно.
Каждый готов, каждый знает, на что он идет.
Переживають солдати тільки за родини, які треба годувати. Комбат заспокоює, зароблені бійцями гроші виплатять вчасно.
Може, зараз там ще є питання по тому, що треба зібрати певний пакет документів там і з місця останньої роботи, і як хтось стояв на біржі, то повинно забрати пакет документів, і кожному будуть виплатені матеріальні кошти.
Наразі мінімальна зарплата резервістів – 1800 гривень. За кожен місяць операції за межами своєї частини отримують додаткову тисячу, а з травня платню обіцяли підвищити.